Старому приміщенню нове життя. Це будівля колишньої лікарні та геріатрії у селі Мишковичі. Сьогодні цей будинок став прихистком для переселенців з різних куточків країни, які з початку повномасштабного вторгнення залишилися на Тернопільщині.
Ми знаємо, що на початку, там, коли двадцять четвертого лютого розпочалася війна, приїхало багато людей, і внутрішньо переміщені жили в основному, це були приміщення садочків, шкіл, але з початком першого вересня зі шкіл розпочалося навчання, і люди переїжджали у різні приміщення, хтось десь в приватний сектор переїхав, хтось повернувся на деокуповані території вже безпосередньо до себе в домівки, але багато людей залишилися, і також от, ну, основна проблема – це от перебути зиму,
Відтак в оновленому будинку в Мишковичах зробили все задля комфортного проживання людей з Харківської, Донецької, Луганської областей, а саме обладнали кімнати, душові, туалети тощо.
оскільки воно вже не працювало декілька років, та й перед тим там не дуже часто ремонти робилися, от, ну, умови були дуже погані, що ну, практично сюди точно би не переселили, якби не вклали кошти в ремонти, кажуть, то взагалі тут би неможливо було жити.
Нема, нема, там другі кімнати вообще там на
В одній з кімнат проживає Юля з сім'єю. Жінка з дітьми та чоловіком приїхала з Донецької області.
в Тернопіль їздимо. У нас дім ще цілий. Ну от буквально вчора вечором в сусідній город Покровськ, там були обстріли, там по- повредили, да, и школу, и дома. Я не знаю, как у нас будет. Ну, надеемся, что мы вернемся домой, в наш дом. Хотелось бы, конечно.
Поки ж вони залишаються на Тернопільщині та всі разом звикають до іншої домівки.
Тепло, затишно, чисто, плісняви нема, ну, все добре. Але дуже мало місця, как бы, типа, вот, ящички какие-нибудь, потому що у нас, ну, тому що у нас речі, ну, в коробках. Помогаем, получаем, ну, типа, детям хочется.
Додаткові меблі у кімнатах мають ще з'явитися. Також в одному з приміщень для людей планують облаштувати нову кухню. Будівлю для внутрішньо переміщених осіб в Мишковичах вдалося відремонтувати за підтримки міжнародної організації «Коре», засновником якої є відомий актор і режисер Шон Пен. Іноземці профінансували близько сімдесяти тисяч доларів на відновлення будівлі, розповідає Ігор Чорний.
Дана, кажу, співпраця у нас десь розпочалася із громадською організацією в середині квітня, коли приїжджали представники даної організації «Кори», і завдяки їм вони от вибрали, вирішили допомогти. Вони, крім того, десь допомагали і продуктовими наборами, і побутовою технікою для різноманітних також шелтерів, де проживало масове скупчення переселенців. Але от саме більший вклад вони зробили для ремонту даного приміщення, куди заселили внутрішньо переміщених осіб.
Наразі в будинку проживає двадцять чотири людини, а загалом тут зможуть поселити близько п'ятдесяти внутрішньо переміщених осіб.
Перекладачами наймали, але вони тут, поки вони сюди приїхали, от, бачите, і це типу от мої знання англійської, це я все херачив.
Денис Власенко поїхав з рідної Одеси на початку весни, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Хлопець вирішив оселитися на заході держави і обрав для цього чи не наймальовничіше місце на Тернопільщині. Денис потрапив у рай. Це село поблизу Бережан. Тут хлопець разом з волонтерами створює домівку для переселенців.
Бережанській громаді ми облаштовуємо палац Потоцьких для облаштування житла для наших внутрішньопереміщених осіб.
У рамках проєкту української освітньої платформи «Домівка» колишня резиденція роду Потоцьких стане прихистком для українців, які постраждали через російське вторгнення і втратили свої оселі. Зараз у палаці роблять ремонт, аби якнайшвидше поселити переселенців.
Найбільша проблема, з якою ми стикнулися, це власне відновлення опалення, бо будинок, простоюючи близько двох років і не використовувався, то почалась волога, потрапила, грибок, і за відсутності опалення ці процеси зупинити неможливо.
Також тут триває косметичний ремонт санвузлів і кімнат. А за підтримки волонтерської спільноти «Будуємо Україну разом» у палаці проводять толоки з демонтажу штукатурки, аби зберегти приміщення від руйнування. Денис волонтерить у Бурі вже кілька років і розповідає, мета організації – гуртуватися у волонтерській справі.
Це не просто про відбудову житла, це про об'єднання людей заходу і сходу України, це про обмін досвідом, обмін практиками, обмін культурними особливостями, так і зближення, з'єднання нашої України, схід і захід. Що ми єдині, ми цілі і ми маємо жити як одна велика сім'я.
У табори БУР, зокрема й на толоки в рай, з'їжджаються волонтери з усієї України, які згодом об'єднуються в громадські організації і допомагають розвивати нашу державу.
Обмінюються досвідом. Часто після таборів БУР в громадах молодь настільки активізується, що створюються молодіжні ради, створюються молодіжні центри.
Будувати Україну разом потрібно зараз, а не чекати дня перемоги, запевняє Денис. Саме сьогодні українці як ніколи повинні докладати максимум зусиль, аби берегти українські пам'ятки і культуру.